Якщо стан пацієнта з тахікардією стабільний і не погіршується, можливе фармакологічне лікування. Прошу зауважити, що усі антиаритмічні методи лікування, фізичні маневри, медикаменти або електротерапія можуть бути проаритмічними, тому клінічне погіршення може бути спричинене лікуванням, а не відсутністю ефекту. Застосування декількох антиаритмічних препаратів або високих доз одного препарату може спричинити депресію міокарда та гіпотензію. Це може спричинити погіршення серцевого ритму та стану пацієнта. Перед застосуванням повторних доз або комбінацій антиаритмічних препаратів слід звернутися за допомогою до фахівця. Для вибору препарату та тактики важливо оцінити ритм за допомогою Е К Г в дванадцяти відведеннях та оцінити тривалість комплексу Q R S. Якщо тривалість Q R S дорівнює або перевищує нуль цілих дванадцять сотих секунд, три маленькі квадратики при швидкості двадцять п'ять міліметрів за секунду, це класифікується як тахікардія з широким комплексом. Якщо тривалість Q R S менше нуль цілих дванадцяти секунд, це тахікардія з вузьким комплексом. Після перевірки ширини Q R S оцініть, чи серцева діяльність регулярна чи нерегулярна. Тахікардії з широким комплексом зазвичай мають шлуночкову природу. Хоча тахікардії з широким комплексом можуть бути спричинені суправентрикулярними ритмами з аномальною провідністю. У нестабільного пацієнта в контексті перезупинки припускають, що наявне шлуночкове походження. У стабільного ж пацієнта з тахікардією з широким комплексом наступним кроком є оцінка регулярності ритму. Звичайна тахікардія з широким комплексом, ймовірно, буде шлуночковою тахікардією або С В Т з блокадою ніжки пучка Гіса. Стабільного пацієнта з тахікардією з широким комплексом можна лікувати прокаїнамідом в дозі десять-п'ятнадцять міліграмів на кілограм внутрішньовенно протягом двадцяти хвилин або аміодароном в дозі триста міліграмів внутрішньовенно протягом години. Якщо в нас є підстави думати, що ця тахікардія є суправентрикулярною, але з блокадою провідності в шлуночках, цю аритмію потрібно лікувати як звичайну регулярну тахікардію з вузькими комплексами. Колеги, в рекомендаціях двадцять першого року є ще одне уточнення. І якщо ритм стабільного пацієнта не відновився після медикаментозної кардіоверсії, варто розглянути варіант електричної кардіоверсії до трьох спроб із наростанням енергії, про що ми згадували раніше. Нерегулярна тахікардія з широким комплексом швидше за все є фібриляцією передсердь з блокадою ніжки пучка Гіса. Іншою можливою причиною є фібриляція передсердь із попереднім збудженням шлуночків, синдромом Вольфа Паркінсона Вайта. У цьому випадку спостерігається більше варіацій у зовнішньому вигляді та ширині комплексів Q R S, ніж при фібриляції передсердь з блокадою ніжки пучка Гіса.
Третьою можливою причиною є поліморфна шлуночкова тахікардія, наприклад, торсаде де Пойнт. Хоча цей ритм відносно малоймовірно буде походити без несприятливих, тобто тривожних ознак. При лікуванні фібриляції передсердь з блокадою ніжки пучка Гіса тактика має бути ідентична тій, що і при фібриляції передсердь з вузьким комплексом. Будемо далі про це говорити. Якщо є підозра на передчасне збудження, уникайте аденозину, дигоксину, верапамілу та дилтіазему. Електрична кардіоверсія зазвичай є найбезпечнішим варіантом лікування. Що стосується поліморфної шлуночкової тахікардії, а саме торсаде де Пойнт, то при її наявності потрібно негайно припинити прийом усіх препаратів, що подовжують інтервал кю те. А також потрібно усунути електролітні порушення, особливо гіпокаліємію. Проте на догоспітальному етапі навіть без результатів аналізів потрібно ввести магнію сульфат в дозі два грами внутрішньовенно протягом десяти хвилин. І, звісно, потрібно госпіталізувати пацієнта, оскільки після усунення аритмії може бути показано інше лікування, щоб запобігти рецидиву. Якщо розвиваються несприятливі прояви, що зазвичай і трапляється, виконайте негайну синхронізовану кардіоверсію. Якщо у пацієнта зникає пульс, негайно виконайте дефібриляцію. Працюйте згідно алгоритму дій при зупинці серця. Як підсумок по тахікардіях з широким комплексом, прошу вас запам'ятати, що для менеджменту пацієнта з тахікардією з широким комплексом потрібно уникати використання препаратів, що блокують чи уповільнюють провідність через А В-вузол, оскільки вони можуть спровокувати фібриляцію шлуночків. До таких препаратів належать аденозин, бета-блокатори, недигідропіридинові блокатори кальцієвих каналів і дигоксин. Переходимо до тахікардії з вузьким комплексом. Першим кроком, як і при тахікардії з широким комплексом, є визначення того, чи тахікардія регулярна чи нерегулярна. Нерегулярна тахікардія з вузьким комплексом – це найчастіше фібриляція передсердь, або іноді це може бути тріпотіння передсердь зі змінною атріовентрикулярною провідністю, так званою варіабельною блокадою. Найпоширеніші регулярні тахікардії з вузьким комплексом включають синусову тахікардію, атріовентрикулярну вузлову тахікардію з повторним входом, це, до речі, найпоширеніший тип суправентрикулярних тахікардій, атріовентрикулярну реципрокну тахікардію, яка асоціюється з Вольфом Паркінсона Вайта, або ж тріпотіння передсердь з нормальним А В-проведенням, зазвичай два до одного з частотою сто п'ятдесят ударів за хвилину. Якщо комплекси вузькі, ритм правильний, за відсутності несприятливих ознак та відкинувши синусову тахікардію, дійте наступним чином. Почніть з вагусних маневрів. Є інформація, що масаж каротидного синуса або маневр Вальсальви припиняє до чверті епізодів пароксизмальної надшлуночкової тахікардії.
Маневр Вальсальви, тобто форсований видих при закритій голосовій щілині в положенні лежачи на спині з піднятими ногами, може бути найефективнішою технікою. Практичний спосіб досягти модифікованого маневру Вальсальви без тривалих пояснень – попросити пацієнта, що сидить в напівлежачому положенні, подути у шприц об'ємом десять мілілітрів протягом п'ятнадцяти секунд з достатньою силою, щоб відштовхнути поршень. Після чого пацієнта потрібно покласти на спину, а ноги пасивно підняти на сорок п'ять градусів, теж на п'ятнадцять секунд. Тоді повернути пацієнта в напівлежаче положення. Звісно, весь час пацієнт має бути замоніторований, і наступні сорок п'ять секунд ритм потрібно прицільно повторно оцінити. Масаж каротидного синуса теж допускається. Цей маневр стимулює барорецептори, що підвищує вагусний тонус і зменшує симпатичний вплив. А це, в свою чергу, сповільнює провідність через А В-вузол. Проте варто бути обережним і перед масажем пересвідчити, що сонні артерії не мають ознак стенозу і можливого атеросклерозу. Для цього потрібно проаускультувати сонну артерію. Не можна застосовувати одночасно двобічний тиск на сонну артерію, оскільки це може нашкодити церебральному кровопостачанню. Чи можна використовувати натискання на очні яблука? Не рекомендовано. По-перше, через те, що це болюча процедура і головне є ризик відшарування сітківки. Тому краще і безпечніше використовувати пробу Вальсальви. Якщо ритмом є тріпотіння передсердь, під час виконання вагальних маневрів часто буде спостерігатись уповільнення відповіді шлуночків, що демонструватиме хвилі тріпотіння. Якщо аритмія зберігається після вагусних проб і вона не є тріпотінням передсердь, потрібно все ж перейти до використання медикаментозних середників. І препаратом вибору є аденозин. Введіть шість міліграмів у вигляді швидкого внутрішньовенного болюсу. Записуйте Е К Г під час кожної ін'єкції. Якщо частота шлуночків тимчасово сповільнюється, але аритмія зберігається, перевірте активність передсердь, наприклад, тріпотіння передсердь або іншу передсердну тахікардію, і проведіть відповідне лікування. Якщо немає відповіді на аденозин в дозі шість міліграмів, введіть болюс дванадцять міліграмів. Якщо немає відповіді, введіть ще один болюс вісімнадцять міліграмів. Ця стратегія припиняє до дев'яноста п'яти відсотків надшлуночкових аритмій. Пам'ятаємо про те, що на теренах України ми використовуємо більш відомий для нас препарат А Т Ф. Відповідно, його дозування буде десять, двадцять і тридцять внутрішньовенного болюсу. Пам'ятаємо про те, що він не розводиться категорично і що після введення він досить швидко інактивується. Тому після того, як А Т Ф чи аденозин був введений, для швидшої доставки до міокарда потрібно його проштовхнути за допомогою промивання фізрозчином.
Пам'ятаємо про те, що перед введенням А Т Ф пацієнта необхідно попередити про те, що він буде відчувати дискомфорт, і коли ми вводимо аденозин, пацієнт повинен бути обов'язково замоніторований. Під час введення аденозину на моніторі ми будемо бачити короткочасну асистолію. Для пацієнта можливе відчуття, ніби його серце зупинилось. Тому ми його і попереджаємо про можливий дискомфорт. Також не забуваємо про протипоказ до аденозину – це бронхіальна астма. Якщо аденозин протипоказаний або не працює, дайте бета-адреноблокатор або блокатор кальцієвих каналів, наприклад, верапаміл. Або якщо неефективна медикаментозна кардіоверсія, можна розглянути варіант електричної кардіоверсії до трьох спроб за рекомендаціями Європейської ради реанімації. Як ми згадували, нерегулярна тахікардія з вузьким комплексом найімовірніше є фібриляцією передсердь або рідше тріпотінням передсердь з варіабельною А В-блокадою. Якщо немає загрозливих ознак, тобто пацієнт стабільний, варіанти лікування включають контроль частоти за допомогою медикаментозної терапії, контроль ритму за допомогою препаратів для досягнення фармакологічної кардіоверсії, контроль ритму за допомогою електричної кардіоверсії та профілактика тромбоемболічних ускладнень, наприклад, застосування антикоагулянтів. І тут у нас постає питання, чи відновлювати ритм, чи просто контролювати частоту. Шановні колеги, це буде залежати від тривалості цієї тахікардії і стану пацієнта. Швидше за все, ми будемо приймати рішення щодо контролю частоти, а не до контролю ритму. Контроль частоти може бути досягнутий за допомогою введення бета-блокаторів або блокаторів кальцієвих каналів із групи верапамілу чи дилтіазему. Верапаміл використовується в дозі два і п'ять - п'ять міліграмів внутрішньовенно повільно протягом двох хвилин. Його можна повторювати до максимальної дози десять міліграмів. Метопролол застосовується в дозі п'ять міліграмів довенно протягом п'яти хвилин. Введення можна повторювати до трьох разів, тобто до п'ятнадцяти міліграмів максимально. Тим не менше, ми будемо розглядати і введення дигоксину, і аміодарону, якщо фібриляція передсердь відбулась на фоні ознак серцевої недостатності. В якій дозі даємо аміодарон? Традиційно триста міліграмів протягом десяти-шістдесяти хвилин, тобто до години часу. Фармакологічна кардіоверсія відновлює синусовий ритм приблизно у половини пацієнтів з фібриляцією передсердь, що нещодавно виникла. Пам'ятаємо, що чим довше пацієнт перебуває у стані фібриляції передсердь, тим більша ймовірність розвитку тромбу в передсердях. Загалом пацієнтам, які перебувають у стані миготливої аритмії понад сорок вісім годин, не слід проводити кардіоверсію ні електричну, ні фармакологічну.
доти, доки вони не отримають повну антикоагулянтну терапію протягом щонайменше трьох тижнів, або доки черезстравохідна ехокардіографія не виключить наявність передсердних тромбів. Проте, якщо клінічна ситуація диктує необхідність термінової кардіоверсії, тобто пацієнт має ознаки нестабільності, перед кардіоверсією застосуйте або звичайний низькомолекулярний гепарин у терапевтичній дозі, наприклад, еноксапарин в дозі один міліграм на кілограм підшкірно кожні дванадцять годин, або внутрішньовенну болюсну ін'єкцію нефракціонованого гепарину в дозі вісімдесят одиниць на кілограм з подальшою безперервною інфузією, адже і після успішної кардіоверсії потрібно продовжити терапію гепарином. В подальшому пацієнту, імовірно, доведеться розпочати пероральну антикоагулянтну терапію. При цьому проінформувати пацієнта про підвищені ризики кровотечі та про те, як їх зменшити. Але це вже робота на госпітальному етапі. Висновками даної лекції є те, що систематичний підхід до менеджменту пацієнта з тахіаритмією дозволяє точно розпізнати власне тахікардію та призначити безпечне і ефективне лікування. Обстеження пацієнта з тахікардією повинно відповідати алгоритму первинного огляду A B C D E. У пацієнтів з тахікардією з несприятливими ознаками слід негайно спробувати провести електричну кардіоверсію. Якщо ж у пацієнта немає загрозливих ознак, слід спробувати фармакологічне лікування.